Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії школа номер вісімнадцять з міста Білої Церкви.
Доброго дня, мене звати Оля.
Отже, перше, у нас, е, перше запитання у нас до Олі. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В другому В.
У вашому класі багато учнів?
Да.
Доброго дня, мене звуть Оля.
А ви, Оля, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи з дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Доб... Доброго дня, мене звати Люба. Люба.
Люба, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У дівчат чи у хлопців?
В дівчат.
А з математики?
В дівчат. Доброго дня, мене звати Софія.
Софія, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Граюся з друзями та однок... і однокласниками.
Доброго дня, мене звати Ліза Міщенко.
А ви, Лізо, що за- зазвичай робите на перервах?
Граю з друзями, однокласниками, подругами.
Ходите у їдальню?
Е, ні.
Доброго дня, мене звати Рома.
Рома, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе в школі?
Так.
Доброго дня, мене звати Ваня.
Богдан, а вам доводилось бу... Богдана, вам доводилось бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Доброго дня, мене звати Ліз Бабій.
Ліза. Ліза, а вас викликали коли-небудь до директора?
Мене ніколи не викликали до директора.
Доброго дня, мене звати Макар.
Макар, як ви гадаєте, це взагалі страшно?
Страшно, тому що можуть е, вигонити з школи і більш ти ніколи в неї не повернешся, а я і будеш сумувати за школою.
Доброго дня, мене звати Максим.
А ви, Максиме, як гадаєте?
Так, це страшно, в мене одного однокласника вигнали.
Доброго дня, мене звати Данило.
А ви б хот... Данило, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні, це не цікаво.
Доброго дня, мене звати Міша.
Як ви вважаєте, Міша, працювати директором важко?
Так.
Доброго дня, мене звати Женя.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором, Женя?
Я б зробив так, щоб були канікули.
Доброго дня, мене звати Стас.
Стасе, ну а ви як вважаєте, що б ви, що б ви зробили, якби вас обрали директором?
Я б, я б, по-перше, відмінив домашнє завдання.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V і я, його ведучий Міняйло Михайло. До зустрічі у наступних ефірах.